Німецький поет Генріх Гейне сказав: «Кожна людина – це неповторний світ». І дійсно, кожна людина унікальна. Всі ми відрізняємося одні від одних. Кожного з нас є свої уподобання, риси характеру, звички, характерні лише нам, особливості темпераменту, зовнішні дані. Та незважаючи на це, кожен з нас хоча б раз в житті закохувався, намагався створити відносини. І це нормально, адже такого роду бажання закладені в нашому єстві. Сьогодні все більше пар відмовляються реєструвати свої стосунки. Люди роками можуть жити разом, мати спільне житло, меблі, техніку і при тому не особливо перейматися про наявність штампа в паспорті. У таких шлюбах народжуються та ростуть діти, і батьки не засмучуються, що не зможуть колись показати своїм нащадкам момент офіційного створення сім'ї у весільному альбомі. Цивільний шлюб. Що це? Бажання зберегти свіжість почуттів чи спосіб уникнути відповідальності? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Люди зустрічаються, люди закохуються, але одружуються не завжди. Статистика стверджує, що сім'я в нашій країні не найстійкіший інститут. Із двох подружніх пар одна неодмінно попадає під розлучення. Чи не тому більшість молоді віддає перевагу громадянському шлюбу? Він, мовляв, і будується винятково на коханні та довірі, і дозволяє краще пізнати одне одного, так звана генеральна репетиція. Отож, давайте з'ясуємо, чи потрібні громадянські шлюби взагалі, яка їхня роль у суспільстві та як ставляться до такого явища жителі нашого міста.
Я считаю, что такая форма отношений, как гражданский брак, и имеет место быть хотя бы для того, чтобы определиться, что людям нужно в жизни.
Нормально, потому что такое пришло время, когда браки, законные браки, недолго держатся.
Незаконний шлюб, він не приведе до благополуччя по тій причині, що люди не беруть на себе повну обязанность відповідати за свої поступки.
Це одна із найкращих ідей, яка могли вигадати молодь, тому що це дуже хороший спосіб пізнати один одного.
Хай краще перевагу віддають офіційному шлюбу, тому що із тих недоліків, що я сказала, багато недоліків потім всяке в житті буває в розподілу майна при розлученні, Відношенні до дітей, які могли з'явитися за цей період, відношенні до тієї самої жінки. Чоловік все-таки не несе таку відповідальність. Дай Бог, щоб були хороші чоловіки і відчували своє батьківство в будь-якому шлюбі, але я бажаю молоді вступати все-таки в офіційний шлюб.
Говорять, що скільки людей, стільки й думок. Тому й не дивно, що на рахунок цього питання думки також розділилися. А взагалі громадянські шлюби започаткували у Голландії ще в далекому 16 сторіччі. Саме тоді піддані цієї країни, які належали до різних релігійних конфесій, не мали права брати шлюб у церкві, тому влада мерії могла оформити їхні взаємини. В наш час громадянський шлюб – це спільне проживання та ведення загального господарства чоловіком та жінкою без будь-яких взаємних обов'язків. Відтак, вільні сімейні взаємини в діючому законодавстві зазвичай називаються фактичним шлюбом. Щоб не потрапити в халепу, слід ретельно вивчити усі нюанси спільного проживання, адже ми самі творці свого майбутнього. Переваги та недоліки цивільного шлюбу гаряче доводяться і з обуренням оскаржуються. Здавалося б, звичайна річ. Люди просто випробовують свої почуття та вирішили деякий час пожити разом. Початки немає, клятв вірності один одному не давали, набрид партнер, можна зібратися і піти, не оформляючи жодних документів і не затіваючи судових засідань через спільно нажитого майна. У цьому випадку ви страхуєте себе від витрат на красиве весілля з розлученням. У першу чергу, вступаючи в такі відносини, ми тішимо себе думкою, що це якби не назавжди. Але ж тривалість випробуваного терміну ніхто з так званого подружжя не обумовлює. Спробували, пожили, не вдалося, розбіглися. Повірити в те, що чоловіка це цілком влаштовує, я можу. Але ніхто не переконає мене в тому, що жінка може свідомо відмовитися від весільної сукні, квітів, фати, обручок та інших ознак цієї церемонії. Зізнайтесь, що невизначений стан пригнічує. Стільки часу разом, а ти його навіть чоловіком назвати не можеш. Також варто зауважити, що перебуваючи у громадянському шлюбі, 92% жінок вважають себе заміжніми, в той час як 85% чоловіків зазначають, що вони не одружені. Та проте живуть разом. І ось велике щастя. Вона вагітна. Що говорити, її чекає декретна відпустка і мізерна допомога, на яку можна купити лише брязкальце своєму малюкові. А новоявлений татусь раптом розуміє, що не підходять вони один одному і не бажає він продовжувати з нею стосунки. І дітей ніби як йому заводити рано.
До речі, за оцінками психологів, пари, які кілька років прожили в цивільному шлюбі, сваряться набагато частіше, ніж офіційні чоловіки. І справа не тільки в тому, що чоловік веде себе неналежним чином. Жінка, незадоволена своїм статусом, без видимого приводу провокує конфлікт і починає затяжне з'ясування відносин. Ситуація виходить з-під контролю, і врешті-решт ви вирішуєте, що краще розійтися, ніж псувати одне одному нерви та життя. Згідно з статтею 74 Сімейного кодексу, чоловік та дружина, які проживали сім'єю, проте офіційно не були в шлюбі, мають право на майно, нажите ними за час спільного проживання, на правах спільної власності. Ось тут і розпочнеться найгірше. Добре, якщо ви, тверезо оцінивши стан речей, зможете розділити меблі, посуд та коштовності. Проте в більшості випадків кожен, пам'ятаючи образу, намагатиметься більше речей привласнити собі. Для переконання суду на свою користь вам слід довести дійсне спільне проживання. Підтвердження можуть бути спільні діти, рахунки та чеки за оплату послуг і товарів, свідчення родичів та сусідів. Відтак, заздалегідь збирайте чеки і квитанції, очікуйте на довготривале судове засідання та перенесення слухань із кінцевим вироком суду. А про моральну сторону таких відносин сьогодні взагалі мало хто думає. Та можу сказати, що дарма. Адже саме Біблія дає безліч практичних та дієвих прикладів і порад для благополуччя людського життя. А шлюб та сім'я стоять на першому місці. Бо ще на початку творіння землі Бог поблагословив шлюб. Вже в першому розділі книги «Буття» сказано, що на свій образ Бог людину створив, як чоловіка та жінку, і поблагословив їх, даючи настанови. Покине тому чоловік батька і матір і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом, тому що немає вже двох, але одне тіло, то що Бог спарував, людина нехай не розлучує. І крім того сказав: нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбників судитиме Бог. Я гадаю, молоді є над чим подумати. Коли я говорю, що у мене є вибір, що це означає? Передусім те, що я бачу варіанти свого життєвого рішення. На мене не чиниться тиск, я оцінюю, зважую, ризикую. Що я вибираю? Вибираю напрямок подальшого руху життєвим шляхом. Вибираю, куди мені йти, з ким бути поруч, що робити, на що сподіватися. Вибираю нову якість свого життя, нові форми самореалізації. Вибираю вільні відносини чи відповідальність шлюбу. І за наслідки свого вибору теж відповідатиму сама. Тому настав час сьогодні приймати рішення, про які в майбутньому не будемо шкодувати.